Мир Божий, дорогоцінні, Божих вам благословінь, неймовірна проповідь на каналі пасторів Салтаненко, в якій пастори показують, що є люди, які водимі Духом Святим, а Дух Святий, Він а, дає нам силу і владу наступати на сатану, боротися з ним а, і перемагати його. А є люди, які водимі духами зла, бісівськими духами, і пастор показує, що ці люди, вони починають гнати на людей Божих, вони починають хулити Духа Святого. Чому? Тому що а, людина сама не може побороти сатану лише за допомогою Духа Святого. А якщо ми хулимо таких людей, то ми хулимо не людей, ми хулимо Духа Святого, а хула на Духа Святого, вона не прощається. І пастори показують, дуже важливо розуміти, який дух з нами. Тому що коли наше тіло воно помре, наша душа вийде. І з нашою душею вийде дух. Якщо це Дух Святий, ми йдемо в Царство Боже. Якщо це Дух бісівський, в пекло. Амінь.